Привіт, мої хороші! Усім бажаю гарного позитивного дня. Я дуже рада, що ми з вами сьогодні знову на кухні, що я можу творити. Ви мені даєте натхнення, сил, енергії, любові, і я з вами працюю. Сьогодні хочу запропонувати дуже крутий рулет з трьох видів м'яса. У мене є така гарна, такий гарний підчеревочок, я його замаринувала для того, щоб запікати в духовці. Але сьогодні я хочу частинку його взяти. Ось він в мене який гарний замаринований вже. Частинку хочу взяти до того рулета, який я вам запропоную. У мене є телятина, дуже гарний шматок. Ми зараз його розріжемо, відіб'ємо а, і зробимо а, гарну основу. На основі телятини ми будемо далі е, закладати все м'ясо. Курочка, звичайно, філе і свинина. Тож, вперед, працюємо. Так, телятина. Тепер курочка. Точно так же розрізаємо філешечку. Отак, і зараз будемо відбива-, відбивати. Ще шматочок один розкрию, але ми побачимо, чи він нам буде потрібний. Так, шкірку з підчеревка я заберу, щоб шкірки тут не було. У нас буде тут тільки гарне м'яско з сальцем. Отаке пречудове. Дивіться, яке воно гарне, тим більше воно вже підмариноване. І для нього спецій уже не треба. Всі спеції, вся рецептура, як завжди, під відео. Я вам все розпишу, що сюди йшло. Так, я думаю, достатньо. Шкірочку ми цю знімаємо повністю з усіх шматочків, шкірку ми забираємо. І тепер закриваю плівкою. Плівочкою закриваю, щоб не розліталося по всій кухні, щоб у нас кухня була завжди чиста. І не сильно, але трішечки відбиваємо. Відбиваємо абсолютно все. І телятинку, і свининку.
І курочку теж. Отже, м'яско вже все відбите, філе куряче теж, але що я зараз роблю і вам покажу. Я беру розмарин, отак тільки зелененькі гілочки на курочку викладаю, закриваю плівкою і відбиваю. Для чого я це зробила? Мені дуже подобається розмарин. Тому його масла, щоб все пішли в м'ясо, я відбила. Отак поклали, відбили. І коли я відбивала, такий аромат уже неймовірно класний ішов. Тож, отак ми робимо. Після чого м'ясо солим, перчим, телятинку теж солим, гарно перчим. Тепер, що ми робимо? Все поперчили, все склали. Ось так. І зараз ми будемо формувати рулет. Телятина є. Після телятини я складаю нашу свининку. Отак. Так, все. Бачите, готово. Тепер поверх цього свининки цієї я посиплю трішечки сиром. Небагато, але трішки. У мене він потертий. Це сир пармезан. Так. І після чого я викладаю нашу курочку. І дивіться, курку з зеленню я кладу наверх. І тепер нам треба скрутити рулетик. Беремо з краю, отак, і гарно ручками, так прям під низ, під низ, і закручуємо. Ось ми закрутили наш рулет. І можна сказати, що все. Він готовий для того, щоб його запікати. Я зараз шпагатиком його перев'яжу. Можна в плівку, до речі, замотати і все. Я зараз зроблю шпагат. І гарно шпагатом його перев'яжу. І він буде дуже гарно триматися.
Стягуєте і робиться ось. Будь ласка, я вам покажу близенько-близенько. Бачите? От так в'яжемо. Будь ласка, будь ласочка, рулет ми зав'язали. Він готовий. Тепер у мене є спеція для м'яса. Тут є все, що хочеш. Вона така кольорова, вона така запашна. І я зараз цією спецією повністю отак покрию наш рулет. Рулетик готовий. Я його кладу на пергамент. Отак, бачите? І все. Відправляю я в духовку. Він буде на низьких температурах у нас запікатися чотири години. Після чого я подивлюся, якщо треба буде, то я ще на годинку його відправлю. чотири години на вісімдесят градусів духовка. Тож відправляємо і потім я вам покажу, що вийде. До речі, я хочу ще відправити наш підчеревок теж разом з цим м'яском на низькі температури. Отже, я згадала швиденько, що я хочу теж підчеревок, щоб приготувався на низькій температурі. Тож спробую і вам розкажу, як воно. М'ясо приготувалося. І зараз я покажу, що у нас вийшло. Ось у нас отакий рулет є. І зараз я його розріжу і покажу. Так, ниточки. Хочеться мені їх забрати. І так, шпагат я зняла, і ось наша краса залишилася. І зараз я розріжу і покажу в розрізі. Дуже гарно. <laughs> В розрізі дуже-дуже гарно. Будь ласка, подивіться. І зараз я наріжу. І, звичайно, я хочу скуштувати і сказати вам, як.
Я рекомендую чотири години витримувати. В мене було більше годин витримано, але це зайве. Тому я рекомендую чотири години. Що я вам хочу сказати? Дуже рулет вдався. Дуже смачний. Але пам'ятаєте, чотири години на вісімдесят градусів. Так, треба трішечки заморочитися. Заморочитися – це тільки те, що треба витримати <laughs> чотири години, щоб його е, скуштувати. Але воно варте. Цього варте, щоб ви скуштували е, такий рулет. Неймовірно крутий. Дуже, дуже. Тому, будь ласочка, готуємо. Я вам покажу поближче. Дивіться, яка краса, до речі, дуже розмарин гарно відкрився тут, розкрився. Дуже-дуже смачно. Тож, смачного рулету, смачного життя, усім миру, добра. І я вас чекаю знову у себе на кухні. Мої хороші, а це я вам показую підчеревок, який я клала разом з рулетом запікатися. Теж вийшов просто неймовірно круто. Тож, будь ласочка, можете готувати при низьких температурах отакі страви. Одразу заклали все в духовку і готуєте, щоб за чотири години у вас вийшло декілька страв. І тоді вже буде не так сумно чекати. Тож, будь ласочка, готуємо генеральське сало, скажімо так.